Можемо долучити вже Тараса Загороднього, керуючого партнера Національної антикризової групи, до нашого прямого ефіру. Пане Тарасе, доброго ранку бажаємо. Слава Україні і раді вас бачити.
Доброго ранку, героям слава.
Пане Тарасе, розпочну я з посиланням на Financial Times. От якраз таки, за словами експертів, Путін може тимчасово відступити, але тільки щоб підготуватися до більшої та тривалої війни. Перше запитання до вас: як ви трактуєте ось ці слова «тимчасово відступити»? Це як замороження конфлікту чи щось інше? І чи вважаєте ви дійсно, що Путін може для того, щоб накопичити більше сил, для того, щоб збільшити мобілізаційний потенціал, зробити крок назад, а потім уже зробити ривок ще масштабніший, ніж ми бачимо на сьогодні?
Ну, дивіться, тут питання не в Путіні. Ми повинні розуміти, що навіть після нашої перемоги і зняття Путіна, він точно впаде, Росія буде схожа на Німеччину після Першої світової війни. Тобто країна реваншистська, яка хоче бути помсти. Так? Чи буде тут Україна місцем для помсти, залежить тільки від України. Так? Наскільки у нас буде мілітаризована економіка, наскільки ми будемо не мати власне озброєння в першу чергу, чи будемо ми в НАТО, так, на той час, багато чого іншого. Тоді Росія буде шукати або інше місце для застосування своєї агресії, або все ж таки намагатиметься атакувати Україну. Щодо відійти, зараз Путін нікуди не відходити не збирається. Вони ж чітко говорять, ми готові на наше перемир'я на наших умовах, тобто фіксація окупованих територій зараз, які є, після чого, звичайно, що йде перегрупування і напад на Україну новими силами. Тут не маєте ніяких ілюзій стосовно того, що буде. Але все залежить в дійсності від України. Першу чергу, ну, багато, багато речей залежить вже від України. Ми повинні в першу чергу вимагати від уряду і вимагати від високопосадовців мілітаризації економіки, випуск власного озброєння, тому що тільки від нашого наявності нашого власного озброєння залежить, коли буде закінчуватись війна. Чому? Тому що тільки нашим озброєнням можливо перенести війну на територію Російської Федерації, а Захід не дасть таку зброю. Ми чітко і ясно повинні розуміти.
Як ви слушно згадали Захід, чи можемо ми сказати і констатувати, що зараз на Західному фронті якраз таки без змін, чи зміни відбуваються? І тут навздогін ще одне запитання. Ось ми досить часто послуговуємося таким словосполученням, як колективний Путін в Російській Федерації. А чи буде в контексті ось саме Західного фронту без змін колективний Пауль, герої цієї книги Ремарка в Росії, який, власне, знову ж таки згадана нами так Перша світова, і це і Паулі, який повернувся, і його, здається, якщо мені знову ж таки не зраджує пам'ять, 7 його друзів. Ось в Росії буде цей колективний Пауль? І яким він буде?
Дивіться, ну Ремарк — це про Першу світову війну, так? Ну, Гітлер то був після Першої світової війни. Він же став результатом, в тому числі, поразки Німеччини. А Німеччина Першу світову війну, це велику помилку зробила тоді Антанта, вони не окупували Німеччину, так? І німці не зрозуміли, що вони програли війну. Вони зупинилися на кордонах, ну, як джентльмени, потиснули руки, наклали репарації і розійшлися, так? А німецькі генерали, які вели війну, вони ж всім розповідали, що це була зрада, що ми майже виграли війну. І це був внутрішній ворог. Прийшов Гітлер і всім пояснив, що є внутрішній ворог. У Другу світову війну союзники не зробили такої помилки. Німеччина була окупована, і там пройшли всі процеси для того, щоб вони чітко, ясно собі уявили, що вони програли. Тому, коли ми говоримо про Ремарка, про це, це частина німецького тільки суспільства, так? І досить маленька. Я читав Ремарка, і там і «Чорний обеліск», і на Західному фронті без змін. Так, це така проза, але прийшли нацисти, вони ж заборонили Ремарка. Навіть коли виходив фільм в Німеччині, американський, до речі, перший американський фільм, Геббельс з шайкою прийшов і зривав сеанси тоді в фашистській Німеччині, тому що вони вважали, що це неправильно. А в Росії переважають якраз такі агресивні настрої, і Росія не буде окупована. Тому ми повинні розуміти, знову-таки, чим більше у нас буде власних ракет, чим більше буде власної зброї, тим упевненіше повинна буде почувати себе Україна. Для цього і потрібний запит нації на створення власної зброї, штурхати і Міністерство оборони, і всіх, хто до цього дотичний, створювати тиск на уряд для того, щоб переводив економіку на військові рейки, бо без цього перемоги швидкої не буде. І ще питання, чи буде перемога, бо росіяни переводять свою економіку на військові рейки, не слід їх недооцінювати. Тому тут ми повинні сприяти того, щоб була прозора система Міністерства оборони. Там є волонтерка Дана Яровая, вона от зайшла в в антикорупційній раді. Постійно там вже знижені ціни по Прозоро, вже менше купують. Показує ідіотизм державних органів влади стосовно оборонних підприємств. Це коли, наприклад, Державна аудиторська служба вимагає від оборонних підприємств повертати прибуток, який їм положений по закону. Як підприємства будуть працювати і масштабувати, на кого працює Державна аудиторська служба? Це і ідіотизм ситуації, якщо вони почнуть працювати без прибутку, то до них прийде податкова і скаже, що чого ви працюєте без прибутку, ви що тут гроші миєте і так далі. І все це підкоряється Міністерству фінансів. От в мене питання: міністр фінансів на кого працює в нашій країні? Тобто ми повинні всі бюрократичні перешкоди долати, вимагати від уряду для того, щоб він організовував військову економіку. Якщо міністр економіки Свириденко не спроможний організувати військову економіку, то потрібно ставити військового, який буде займатися захистом країни. Тому що росіяни слід не да.
Зрозуміло. Так, пане Тарасе, щодо економіки, тут зараз нам не вистачить часу, напевно, вже наші колеги в наступній етерній годині будуть нам заздрити.
Вони будують шахеди,
Я б хотів би насамкінець теж ось згадати одну таку персону, Лені Ріфеншталь. Свого часу вона для Гітлера знімала фільми, до речі, дуже багато дискусій. Вона робила «Тріумф волі», так, саме про цей фільм.
тріумф волі, тріумф
Але ось я б хотів би провести, знову ж таки, завдяки вам паралелі з сьогоднішніми, ну, скажімо так, медійниками, пропагандистами в Російській Федерації. На вашу думку, і досі там телевізор перемагає, холодильник, розум, ну і можемо продовжити, тут кожен може додати будь-що.
перемагає, тому що
А якщо його вимкнути, усвідомлення, що відбувається, ну, реальне, швидко прийде чи ні?
не одразу ж. Ні, не одразу ж. Це не одразу ж це відбувається, все рівно воно буде тривало інерційно деякий час. Більш того, в Росії вже запущені процеси до наступного покоління. Ви бачите, вони там в садочках це вже відбувається, в школах. Вони, до речі, проводять мобілізацію вже в школах, якщо ви не помітили. А вони вчать дітей дронами керувати, так? А вони вже там, тих, хто вчиться в технікумах, ідуть вже вони на роботу, працюють, шахеди робити.
Це, здається, в Татарстані, так? В Республіці Татарстан це відбувалося.
Вони скрізь це роблять, вони скрізь це роблять, не слід недооцінювати. Стосовно пропаганди, знаєте, в чому проблема? Проблема в тому, що у німців не було телебачення. А телебачення, воно значно якісніше може показати і створити пропаганду. А у росіян пропаганда дуже якісна, не слід її недооцінювати. Вона дуже, я от, знаєте, так з точки зору так професіонала ставлю себе на місце, наприклад, себе от простого росіянина і дивлюся, як вони гарно все вибудовують. Так, воно от воно все багато чого зрозуміло.
Звичайно, що іноді у них пропаганда буксує, особливо це після рейду Пригожина відбулося так. Не так все добре у них відбувається, тому що пропаганда багато чого вже не може пояснити. І поразки на фронті теж працюють у зворотньому напрямку на пропаганду. Але якась частина росіян, вони продовжують бути такими активними, підтримувати це, а інші, вони адаптовані і спокійно будуть на це дивитися. Але єдиний плюс, відміну Німеччини, фашистської Німеччини та Росії, те, що все ж таки в Німеччині Гітлера підтримувала молодь. Так, він був лідером молоді, агресивної такої молодої країни, яка хотіла зміни переустрою, так? І тому вони за ним йшли. А в Росії, навпаки, молодь, в принципі, або нейтрально до України ставиться, або не сильно хоче йти воювати. І взагалі, ну це ще були до початку війни дослідження. А от пенсіонери, які от переживають через реваншизм, через падіння Радянського Союзу і всі інше, вони активно підтримують Путіна, при тому, що розуміючи, що вони особисто воювати не будуть. І це от такий ядерний електорат. І це, знаєте, це така відрижка імперії, яка от кістлявою рукою намагається схопити Україну.
Пане Тарасе, ну теж молодь там досить таки якісно, ефективно, якщо можна так сказати, зазомбована на території Російської Федерації. І сподіватися на те, що в усвідомленні, виникне якесь усвідомлення того, що відбувається, надіятись на це, то це марно, тому що навіть подивитися те інтерв'ю від журналістів Володимира Золкіна і Дмитра Карпенка, я думаю, що наші глядачі, та й ви бачили, як журналісти спілкуються з окупантами, полоненими, і їм наводиш аргументи, чіткі факти того, що відбувається, історію розповідаєш, а люди, не люди, вони все одно цього не розуміють.
Так.
Вони розповідають і кажуть, так, я розумію, що я окупант, а потім другий чи третій раз їх беруть в полон, і другий чи третій раз їх зустрічають на території нашої країни. Там є такі випадки, коли поверталися на поле бою, навіть не зрозумівши того, що відбулося і що може відбуватися. Пане Тарасе, ще досить таку цікаву тему зачепимо в контексті затяжної війни, можна так сказати, спираючись на видання CNN. Президент РФ Володимир Путін враховує президентські вибори Сполучених Штатів Америки в 2024 році у своєму плані війни проти України, сподіваючись, що програш президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена наступного року змусить США обмежити підтримку України та покращить позицію Москви на переговорах ймовірних. Хочеться почути вашу думку, чи є у вас сумніви або чи у вас немає сумнівів, що Путін намагається протриматися до виборів 2024 року, і наскільки він сподівається на ці вибори, що Джо Байден або програє, або виграє, і від цього буде залежати подальше майбутнє того, що відбувається.
Так, Путін сподівається, це правда. Тут питання, що нам робити, знаєте? Знову повертаючись до власного ВПК, робити свою зброю і не чекати, поки, знаєте, не нервувати, хто там буде, що там буде відбуватися в Сполучених Штатах Америки. Так, тому що такі ризики існують і без зміни, і без заміни Байдена. А раптом завтра війна з Китаєм. Ну от нам не постачають зброю. Що ми будемо робити, так? Тому тут не обов'язково Трамп, так? Різні фактори можуть спрацювати. Знову таки, суверенітет в першу чергу в безпеці. Тільки так ми зможемо швидше закінчити війну. Це перше. По-друге, пришвидшувати підписання двосторонньої угоди зі Сполученими Штатами Америки щодо безпекових гарантій. Дивіться, от коли у нас, знаєте, багато хто кричав, що у нас саміт НАТО погано пройшов, да? Ну, як завжди, у нас же люблять більше зраду, ніж перемогу. Але не побачили, що більше за все вибісило Російську Федерацію на цьому саміті. Це обіцянка підписати це двосторонні гарантії. Чому? Чому так? Чому це вибішує росіян? А вони розуміють, що схема з Трампом ламається. Якщо будуть підписані такі безпекові гарантії, то Україна як держава підписує ці гарантії з державою, зі Сполученими Штатами Америки. І Трамп нічого поміняти не зможе. Ну, принаймні, не зможе так нашкодити, як хотіла б Російська Федерація. Це друге. Ну, дивіться, у мене стосовно Трампа таке подвійне почуття. Знаєте, він багато чого говорить, але якщо дивитися на його каденцію, коли, знаєте, багато говорили, я абстрагуючись там, стосовно його проросійськості, ну, дивіться, ембарго на постачання зброї в Україну зняв Трамп, яке наклав
Обам.
Обама в 2014 році, віце-президентом у якого був Байден, так?
Байден.
Да, зброю і джавеліни в Україні ж перше з'явилися при Трампі, так?
Угу.
Тобто був знятий сам процес, що можна це робити. Я пам'ятаю, що при загрозах проти України над Україною літали ядерні бомбардувальники, які імітували атаку на Російську Федерацію. Це було при Трампі. Трамп ледь не вперше за там скільки там 10 років довбанув по росіянах з Сирії. Так? Був відданий наказ, тоді Вагнерів був дан наказ і дали по голові. Це Туреччина дала і дала Сирія. Тому говорити, що, знаєте, що воно так, як хоче Російська Федерація, і навіть якщо там є якісь речі, я б дуже обережно говорив, тому що республіканці – це такі хлопці, вони більш прямі і ще більш жорсткі, ніж демократи. Так що Але на це, звичайно, сподіватися не треба. Ми повинні сподіватися в першу чергу на себе. Коли у нас буде контроль над нашим суверенітетом в галузі озброєнь, то і ми не будемо переживати, хто де, який там буде президент, і не будемо сподіватися на кого. Тому що ми повинні розуміти, що іноді інтереси Сполучених Штатів Америки і України стосовно Росії не співпадають. Ми це чітко і ясно повинні розуміти. Наприклад, у Європи ставлення до Росії як до ворога, але до Китаю як до партнера. У американців навпаки, як Китай – це ворог, так, на відміну, а Росія – це проблема. Тому що вони сподіваються, що Росія за певних обставин, там, ну, там після війни чи як, все ж таки буде союзником Сполучених Штатів Америки у війні проти Китаю. І, відповідно, це накладає свою логіку на надання Україні теж допомоги для того, поки вони не вирішили, що буде робити з Росією. Питання в тому, що гинуть наші солдати, знищуються наші міста, і ми повинні ставити крапку в цих іграх. Не бути пішаком, а самими бути гравцями.
Дуже цікава теза щодо важливості Росії для Китаю, для Сполучених Штатів. Сподіваюся, ми ще неодноразово з вами подискутуємо. Тарасе, дякуємо. Дякуємо за розмову.
Дякую.
Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на зв'язку.